Всіх вітаємо на нашому каналі. Зніму довге нудне відео. Кому не треба, зразу можете промотувати специфічне. Замість того, що ми маємо зараз робити, нас замовлень багато, я сиджу біля комп'ютера, розбираюся. Ну, ми будемо на об'єкті, побачимо ці фітінги. Людини схотілося замовити окремо десь неперевіреному місці. Бачимо зразу по цих трійничках. Бачимо, яка тут товщина. Вже я звідси бачу, що це не ті американки. Якщо вони будуть нас мучити, не знаю. Не знаю. Просто людина схотіла начебто зекономити. Переглядаємо дві накладних. Переглядаємо дві накладних, у нас є відкритих. Це накладна, де ми завжди беремо в магазині. Я спеціально збільшив, щоб було видно. І це спеціально для пана, до якого будемо їхати, спеціально знімаю відео. Вже ми не раз таку ночі ми знімати. І це накладна, де вони взяли по новій ціні. Дивимося, американка незрозумілої якості. 2 дюйми, 50, бачимо, 2 дюйми, коштує 606 гривень. Люди взяли дешевше. Дешевше. Ми їм запропонували американочка польська високої якості за 486 гривень. То що дешевше, 600 чи 480? Сума, бачимо, за дві американочки 973 гривні. А тут 1200 гривень. На двох американочках зразу. Оце люди взяли дешевше. Я кажу, ще ж якість яка. Вона ж мене буде мучити. Американка 1,5 дюйма, тут 242 гривні. Там якісна буде трошки дорогша. Оце якісна польська американочка хорошої якості 375. Ця трошки дорогша. Так, прокладочка таке діло. Дивимося, кран сороковочка. Перевірений, точно не підробочка, перевірено в місці. Що я знаю, що положить те, що треба. Сороковочка кран 1,5 дюймовий, 1150 гривень було в тій накладні, що ми пропонували людині без мороки, щоб мені, ну, чого я так, мене воно трошки напрягає. Це вже не вперше така ситуація, що я сижу, розбираюся по накладних, замість того, щоб працювати, приїжджаю на об'єкт і не те, що треба. Беремо в одному місці. Там був кран 1150, тут дивимося кран шаровий. Ого. Руський кран, таке русско-український надпис. Хай буде там собі шаровий. Начебто етап. Начебто етап 1369, там 150, а тут 369. На двох кранах зразу, дивіться, тут 2739, два крани. А там, де ми пропонували, 2300, 400 гривень, там стільки гривень. Дивіться, зразу вже якась тисяча легенько набігає на декілька деталях. На декілька деталях. Ідемо далі. Ідемо далі. Клапан пелюстковий ітап, італієць. Італієць, пелюстковий клапан, сороковочка, да, дорогий клапан, 918 гривень. Пропонували ми. І йдемо в цю накладну, там, де людина купила дешевше, начебто. Клапан пелюстковий Скоріше всього, китаєць. Скоріше всього, китаєць, бо немає ніякого походу. 982 гривні на скільки там? На 70 гривень дорогше. Дивіться, все дорогше, дорогше, дорожче. Все дорожче, дорожче. Далі йдемо. Що тут взяли? Фільтр грубої очистки. Я, повірте, я не передивлявся, мені не було коли передивлятися. Я спеціально зразу знімаю відео, щоб не втрачати часу, щоб не два рази не дивитися. Я не знаю, які ціни ще, але я такі відкрив зразу в шоці. Там 400 з лишнім гривень, тут 600 гривень одна американка, там 150, тут 360. Ну, по кожній деталі дивлюся, ціни, ціни, ціни. Це люди взяли дешевше. І, ну, я розумію, що загальна сума буде дешевша. В чому? Там буде бачок не такий, там ще щось не таке, ще щось не таке. Тобто воно. А ми говоримо про поки що більш-менш однакові деталі. Хоча оці американочки не зрозуміло походження. Не зрозуміло походження. Ще раз показую фотографії. Ще раз показую фотографії. Чому не зрозуміло? Ми дивимося на оцю оцинковочку з цими чорними без нікеляції, ніпеля всі. Це зовсім не ну, потім будемо на об'єкті, ми все покажемо. Я знаю, вони такі тоненькі, легенькі, це зовсім не та фурнітура. Не та фурнітура. Йдемо далі. Фільтр грубої очистки 1 дюйм, 1 дюйм, 500 гривень. Але ітап. Ой, вибачаюся, трошки ми зменшили, зараз збільшимося. Фільтр 1 дюйм ітап 442 гривні. Дивіться, 442 гривні. Загальна кількість фільтрів 6 штук, 2652 гривні ми пропонували людині. Людина купила дешевше. Дивіться, 2652 гривні, 2652 гривні за фільтра ми людині пропонували. Людина знайшла дешевше. Ай, секундочку. Людина знайшла дешевше за фільтра 3000. Дивіться, на кожній деталі, там, де якісний, все дорогше. Що там ще нас цікаве? Ну, можна це пропустити. Там зворотній клапан, можна було подивитися, 565 гривень. 565 гривень. Ми пропонували людині зворотній клапан, латунний ітап 453 гривні. Зараз знов 100 гривень, розумієте? О. І там, дивіться, на скільки? Три клапани. На трьох, дивіться, 1360 гривень ці клапана коштують, 1360 гривень італійські ітапи. А людині запропонували. А, теж ітапи. За 1600. Я не знаю, скільки тисяч разу на голому місці, як то кажуть, набігає. Кран беремо. Американки пропустимо, не хочете втрачати часу, може там те саме, ну, можете глянути ціну на американочки. Таке діло, не будемо тратити часу. Йдемо далі. Кран 1 дюйм ітап 580 гривень. Загальна сума 9 тисяч, за кран 9288 гривень.
Людина взяла дешевше, а ми пропонували кран 1 дюйм 482 гривні. Загальна сума 7723 гривні. Ну, це люди зекономили. Я не знаю, що в людей з адекватністю. 2000 тільки на одних кранах. Йдемо далі. Кран одна друга. 6 штук стоїть 1350 гривень. Ми пропонували. Ми пропонували 1350 гривень. Люди взяли за 1600 гривень. Знову 300 гривень. Я не знаю. Я не знаю. Дивіться, клапан трьохходовий Герц Каліс 2 485 гривень. За три клапани 7 456. Людина взяла. 7 456. Ми пропонували за 5 900. Я не знаю, ну, я не знаю, зміст є продовжувати це чи немає продовжувати. Я не знаю, вже зразу, ну, тисяч 5, то так на такому кусочку. Люди добрі. Значить, надалі я не хочу тратити на це часу. Хочете, щоб ми робили, не морочте голову. У нас є один поставщик, один поставщик. І ви дивіться, ви зразу 5 тисяч, ну, це на пів накладної. Як вже дійдемо до накладного, я розумію, що там, ну, мабуть, на бачкові чи на чому там дешевше. Я не знаю на чому. Це я публікую, бо мене більш немає часу це переглядати і немає бажання тратити часу. Більш-менш деталі, начебто ті, що треба, вони, ну, головне, мене цікавить, головне підійшло. Гроші це не мої, гроші не мої. Підійде, буде добре. Салюс, це програматор однаковий, тервікси однакові. Оце не таке, те не таке. Ну, будемо бачити, коли вже воно ми будемо її розбирати на об'єкті. Будемо бачити, але всі ціни, не знаю, наскільки дорожче. Ну, бачок, бачите, там був бачок рефлекс, а тут бачок такий, може бачок зекономили. Я не знаю, що тут дешевше може бути, але все дорогше. Якось так, пишемо, що по цьому думаєте. І це останній раз така була акція в нас «Морочте голову». Інакше мене немає часу оце сидіти. Мене було пан Григорій з Долини, я сидів вночі, пан Марк із Чернівецької області, я сидів вночі, порівнював накладні. Поклали деталі якісь там китайські. От, можливо, там ніпеля якісь китайські, я не знаю. От зараз ми зайдемо на робочий стіл, там та накладна. Можливо, там якісь ніпеля, чи якісь там ще щось там, ну, щось там є, де, щось там дешевше є, щось там є дешевше. Але оте, те, що італійське, те, що якісне, все, все, все дорогше. От дивіться, ну, програматор і так далі. Ну, не знаю я. Розповітрювач, дивіться, Джакоміні, оце, що плаче. Ми пропонували людині розповітрювача Афрізу. Ну, це, як то кажуть, вже не мої проблеми, хай воно собі буде людям. Ми прикрунемо те, що є, головне, що не будемо від клапана там стояли італійці, тут гроси будуть. Ну, в принципі, гроси може житимуть. Ай.
Насос Татра якийсь. А, ну насоси ці дешевші, якась Татра, непонятно яка, там були Омнігена на 300 гривень насоси були дорогші. Якось так. Все, пишемо, що по цьому думаєте. І ще раз кажу, хочете, щоб робили, я більш отаким я гратися не буду, сидіти ночами, розбиратися накладні, порівнювати, знімати відео людям. По позиціях візьміть дві накладні, порівняйте і буде зрозуміло. Я можу прислати будь-кому ці накладні, добре, що вони в мене є. І будемо робити те, що є. <laughs> Та таке діло. Ми відповідальності не несемо. Але справа в тому, що, ну, кран має бути той самий і трьохходовий той самий, за те, що трьохходовий герц і клапан і iTap, але кран iTap, але ціна не та, розумієте? <laughs> Людина переплатила на кожній деталі по 300, по 500 гривень. Я не знаю, який зміст людям переплачувати. Для чого вам переплачувати, як можна взяти по хорошій ціні те, що перевірене. Все, всім до побачення.